Вітаю! Подивлюся зараз таке для вас питання. Ваш захист на даному етапі. Коли б ви відео не відкрили, тоді воно актуальне. Скажіть своє ім'я і дивимося. Ваш захист, стан, навіть так, стан вашого захисту на даному етапі. Ой, сила, ну тут супер! Чого тільки можна бажати, чого тільки можна хотіти. У вас дуже сильний, потужний захист. Надміцний захист. І знаєте ж це, звідки цей захист? Дивіться, тут четвірка мечів, кладовище. Ваш предки ваші захищають. Ваші предки, вони вас захищають. Тут сила, дуже сильний захист. Це просто такий захист, що його ніхто не може пробити. Розумієте? І тут тільки можу вам підказати, підказочка, що давайте помин, світіть світло для своїх предків, не забувайте свій рід, свої предки, вони вас дуже захищають, тому що підказочка у нас на дні цвинтаря.